Дай Боже здоров'я всім. Вітаю на своєму каналі. Заїхав я до чоловіка, до Валери.
Нова Липівка.
Як? Мала Липівка, так?
Нова Липівка.
Нова Липівка. Це біля Отинії. Є тут такий красунчик, жеребчик. Це син Гермеса. Цей, що був у Степана в Печеніжині. Ось такий красунчик. Дуже цікавий. Йому 10 місяців, так?
Ще нема.
Ще нема 10 місяців.
Зараз буде.
Гарний такий. Мама його по яких конях іде?
По совєтських. То десь питатися треба, це вона десь звідкись привезена, але то.
По радянських конях, коротше. Мама по радянських і отакі походження її. А це син першерона Гермеса. Вона має і висоту має, і довгий, розкол гарний такий. І це ви кажете, що він без зерна такий.
Без зерна. Я. Одна січка і вода.
Ну, але січете, січку рубаєте, так?
Січка, саме сіно. Солому я не даю. Назад. Саме сіно. Я вам зараз покажу.
Ну, дуже гарний. Такий жеребчик. То це ви, ну, ви продаєте його, так?
Так, так.
Можемо зміряти йому параметри, так аби.
Я вам зразу кажу, метр 50 на лінійку, до метра 70 глибини і нога 22. Ні, ви можете собі міряти, але він змірений.
І нога 22. Чоловік сказав. Скажіть свій номер. На...
098 25 50 023.
Ще раз, якщо можете повторити.
098 25 50 023.
Звати чоловіка Валера. Кличка Бос, так мені сказав. Бо лиш познайомився з чоловіком. Отакий жеребчик на продаж. Цікавий, гарну таку грудину має такий. Ну, покажемо йому ближче. Груди глибокі, гарні, ну він високий такий. Мичка класна.
Чого ти?
Все є.
Дуже пішов по першерону. Такий він цікавий, розкол гарний має. Дуже цікавий. Йому якби дав січки заправленої, то він ще би май інакший виглядав. Ну, але то таке, та здоровіший буде.
То як не буде.
Бо є дуже багато, що напхати можна і ви так лікувати багато.
Але це я вам скажу, що тут просто видно, що яке воно є. Яка кістка, що до чого. А сало, салець, то буде. На нього смальцю.
Тіло наложити завжди можна.
Так, смальцю можна напхати.
Якщо є це, якщо є їда добра, то тіло наложити можна. Ну, що він тут має? Яке чоло?
О, а я те знизу.
Угу, гарний.
Він добре кине, бо кобила тут 100%.
Такий, що можна вже пробувати кидати шлею і вчити коло дорослого такого запріжного коня вже можна вчити.
Сміло.
Ну, ви це не робили, ви не коло кобили не впрягали, не клали шлею.
Я не впрягав. Ні, ні, ні. Це нічого його не.
Дуже гарний. Ми поки відео тут знімаємо, тут ззаду так коркочуть, я це обов'язково хочу показати. Оцю газдівку, так мені. Ну, трошки покажемо цього. Скажете, що це за порода, бо я у цьому ніц не розбираю.
Вони там павичеві і ті, і спортивні.
О, такі голуби чоловік тримає. Я знаю, що сюди Франківщина, Тернопільщина, це всі. Скільки дивлюся десь відео, то всі, хто коні.
Не всі, хто коні, то голуби.
Голуби, коні це мають бути.
Всі так воно є.
Песика чоловік закрив, аби не мішав відео знімати.
Боце.
О.
Ну, зараз всі поліни ще буде краще.
Ні, та питань нема. А ну пустіть його так надовше, на він трошки побігай.
Є. Я буця.
Як ви називаєте його?
Буц, буц, буц.
Буцик.
Так.
Буцефал.
Це замість, що румун мав колись буцефала, то це має бути такий о. Є буцик.
Казав Микола, це на відео казав, що аби коня назвати Буцефал, то він повинен таке ім'я заслужити.
Ну нічого.
То вже Бог поможе.
Я думаю, що він заслужений.
Ну, та Бог поможе дочекати, то й будемо видіти. Ну, дуже цікавий, він гарний, він довгий такий, протягнутий такий жеребчик.
Є.
Цікавий. Гарно коліно має під собою.
Та якби тако, хто не знав, то би сказав, що чистокровний першерон, зразу би сказав, що так не є. Він нічим всі не попускає. Є.
Так, ціну будуть дзвонити, будуть питати, так? Ціна договірна.
Ну та десь буде, з 2000 доларів буде.
Каже чоловік, що район 2000 доларів такий буде жеребчик коштувати.
Ну і у вас був жеребчик по Бімбо, так?
Так.
Це небагато Бімбо залишив потомства по собі.
Я не знаю, де Сергій продав. То треба Сергія спитати. Бо Так.
Це від цієї самої мами, так?
І ще є одна кобила по совєтських, то вона тут в мене в селі, я продав. Вона вже має 3 роки.
Тоже по Бімбо?
Ні, та по совєтську.
А, та по ну, по радянському.
То велика, то Мені ще здає, що вона може і дужча від цієї кобили вже.
Що вона вже маму переросла.
Може і переросла. Я спорити не буду, але тут там апарат такий серйозний. Вона лошата родить, що родить. А зараз із абстрофіканта вона жеребна. Пррр.
Зараз кобилка жеребна по абстрофікану. Абстрофікана вже, на жаль, немає. Але будемо надіятися, що може буде лошичка якась, то би було дуже цікаво, бо дуже класний був.
Найвища пора, бо то два одірці вже би лошичку родила.
<laughs> Ви б вже дуже хотіли би лошичка.
Та я вже би собі лишив, ти вже би з цим бавив.
Так, отак чоловік тримає, парує гарними жеребцями, спарував Бімбо, дала жеребчика, спарував Гермесом, теж жеребчика, спарував абстрофікантом і дуже щиро вірить у те, що буде лошичка. Ну нічого, най Бог помагає, ми теж будемо за це усі просити Бога, аби усім родилося то, що кому треба. Але я дивлюся, що зараз є великий попит і на жеребчики, бо того, що дуже багато цих простіших робочих коней, ну, у тяжкій роботі, то самі розумієте, беруть і в ліс, і скрізь, то повідходило, повибивали, покалічили, ну, по-різному буває. І вже йдуть отакі помісні у роботу. І йдуть крепко в роботу, я так дивлюся, бо знаю, де роблять, і помісні дуже класно. То дивіться, добре приглядайтеся, бо тут має бути дуже шикарний продукт, дуже класний жеребчик на майбутнє. Це може бути дуже гарний плідник і дуже класний жеребець для домашнього господарства, для роботи. Може, хтось хоче, так як я, красивого, гарного коло хати коня, але би не нервився. Ти лиш почистив і має гарного коника. Бо по-різному, це у кожного є свої пріоритети. У нього дуже класні вушка, оці такі, і ото таке сивеньке у вушках. А ну я зараз притягну трошки ближче, покажу. Отаке, ну, гарно так заросло. Немає білого на собі нічого.
Ніц нічого. Так само той не мав нічого.
Теж не мав нічого.
Ніц нічого не мав.
Так само все чистеньке.
Так, чистенький.
Ну, але він не чорний був, він чуть-чуть.
Ні, такий шоколадний.
Він шоколадний такий був. Так. Ну, бо я його бачив у Сергія на каналі.
Так.
Такий гарний.
Гарний. Колінця. Файно, все, рівненькі. Ну, він файно в стоїчку став. Стій, маленький, стій. Отакий. Кому би такий був цікавий, нагадаю, ціна район 2000 доларів, будете дзвонити, номер озвучили, ціну озвучили, локація теж є. Біля Отинії, недалеко. Від траси, від центральної траси до вас скільки?
Та з Отинії 10 кілометрів, а звідси теж десь коло 12-13. Та то недалеко.
Ну, то й супер. От такий жеребчик. Всім буду дякувати за увагу. Підписуйтеся на канал, лайкайте, коментуйте. Купуйте такі гарні помісні лошата, розводіть цієї красоти, бо воно того вартує. Всім до нових зустрічей.